Сучасне протирадіаційне укриття з'явилося у Маньківській громаді на Черкащині. Воно автономне та інклюзивне і розраховане на 450 людей. Зводили сховище з нуля. Результат роботи, який співфінансувався з державного та місцевого бюджетів, показали нашій знімальній групі.
З тривожною валізкою розібралися? Так.
Ось такий короткий інструктаж проходять усі школярі. Сьогодні настанови слухають в оновленому укритті з усім необхідним для навчання та безпечного перебування.
Правила поведінки під час повітряної тривоги. Що ми робимо в школі?
Збираємося. Не
Не панікуємо саме перше. Так.
Раніше дітлахи цієї громади ходили в сховок за 500 метрів від школи. Приміщення винаймали, умов для проведення занять не було, розповідають учителі.
Тривоги виникали по 2-3 рази на добу. Частіше всього це було того року. Умови в попередніх укриттях були не дуже. Це укриття в нас набагато краще, набагато спокійніше ми можемо перейти зі школи. Ніяких проблем тут не виникає, в нас тепло, витяжки працюють.
Це сучасне протирадіаційне укриття звели з нуля. Будувати почали ще восени 23-го року. Тоді й облаштували сховище за усіма вимогами щодо безпеки.
Було зроблено основний каркас будівлі, а він залізобетонний повністю, що знизу, що зверху, що стіни, товщина 40 см залізобетону. Потім виконано було утеплення, гідроізоляція, виконано всі внутрішні роботи, оздоблення, проведено всі комунікації, всі необхідні мережі щодо безпеки, це до пожежної безпеки, до газової безпеки і так далі.
Розраховане приміщення на 450 дітей. Це школярі та малюки з сусіднього садочка. У ньому можуть перебувати і діти з особливими освітніми потребами. А ще тут є автономні комунікації.
Запас 3 тонни запас води, як передбачено, повністю воно підключене до нього санвузли, все достатньо для того, щоб працювало автономно.
Укриття в освітніх закладах області на Черкащині усіляко намагаються покращити.
Загалом на Черкащині для безпосередньо учасників освітнього процесу маємо 809 захисних споруд. Додатково ще маємо 256, які орендуються нашими закладами. В основному це дійсно найпростіше укриття, це не такого типу, як бачимо.
Загалом на це протирадіаційне сховище витратили 21 мільйон гривень. Це гроші з державного та місцевих бюджетів. Ірина Васюра, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.